Усім привіт, з вами TimoX і ви на моєму каналі. Сьогодні вийшло оновлення з Хеллоуіном, тому ми сьогодні будемо його тестувати. Так, арена, ось сахарна лихорадка. Це, в принципі, те, що ми будемо грати. Далі, як ви зрозуміли, є якась акція. Це тиквений, ну, це типу такий от ящичок гарбузовий. 11. Не знаю, це гарно чи погано. О, ага. Анжела пасівочка. Скінчик на кого?
Let's go explore.
Це на Бі, як я зрозумів, да? О, ну, о, ну, йоу. Навіщо такий скрімер робити? Так, і як я зрозумів, більше нічого нема, правильно? Так, ні, більше нічого нема. Що тут є? Ага. Ага. Угу. Зрозуміло. По боту можеш прокачати свій сит. До речі, непогано, такий вибір є навіть. Перший раз. <clears throat> Так ось. Ну, спробую зараз. Спробуємо зараз. Давайте за Бі, якраз на скінчик.
Beautiful. So many specimens to discover.
А, як я зрозумів, це боси тут, правильно? Якщо там level звичайний, то не звичайний. Так, боси ось тут такі. Треба вбити якомога більше босів. Добре, я люблю з командою, коли не треба кинути, да?
What a fascinating biosphere.
Ой-ой-ой, а це типу як ворон, розумієте? До речі, атака дуже прикольна. Ну, типу, і сам скінчик непоганий. А от атака прям взагалі вау.
Micro beeswax.
Давай. Ну, і фінал, до речі, непоганий.
Be free.
Ну, і сам скін мені дуже. Ой-ой-ой. Б'єм? Ну, непогано, в принципі, я людина, яка не вміє за Бія грати.
Micro beeswax.
Куди? Я пробачте, що не знаю, що я мовчав, я просто забув. Ай, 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 ай. Ой-ой-ой, я зараз можу бути помру. Ну, взагалі, в принципі, у нас час не нескінчений, нам треба тільки встигнути їх побити. У нас тут комар, давайте кидаємо в нього.
Hope you like bees.
Кидаємо.
Давай, давай. Ай-яй-яй, я зараз ще я помру. А ні, навряд чи. Я, в принципі, зрозумів, але якраз тут б'є, тут я, ну, жодного взяти урону не наносить. А у цього взагалі 100 тисяч, бачите, в шейда. Красиво.
High five!
Кіл. Ну, насправді, 8, ще 8 штучок, да? Да, тільки зараз. Ага, я можу або прокачати. О, і скини, які можуть випасти скінчики. Ага, ну це я зрозумію. От я хочу отакого собі скінчика на ворона. А, він в Brawl Пасі, ну. О, RT якраз непоганий скін. Ну що ж, погнали ще. Дивіться, зараз буде складніше, так, але все ж таки. Так, можна. Угу. Зрозуміло.
What a fascinating here.
Дуже важливо, що ми програємо, тому що одного челіка, який ліворуч, нік занадто прикольний, я його тут не забуду.
Micro beeswax.
Геть від мене. А я насправді вони б'ються не дуже прямо аби приємно. А, вони це просто типу як ворон, але, ну, типу, як. Але тільки
Don't call me honey.
Давай, давай, пішли, пішли, пішли. Ой-ой. Ага, сюди. Ой. Ай-яй. Ой-ой-ой. Що це таке взагалі? Ой. Ой, ой-ой-ой. Якби я там був, я помер на неодмінно. Ой. Давай, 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 давай. Навчився тут. Ага, навчився, звісно.
Be free!
Звісно, навчився я. Пішли. Ой. Це погано. Тепер, ой, сюди. Тичка раз. Ой-ой-ой. Це погано. Йо, дві тички отримав.
Be free!
Цієї атаки на прошлому левелі складності не було. Стоїмо один, два. Тут треба просто від атаки, типу, не попадати під атаки. І все. Ну, типу, це не дуже складно, типу, зробити, якщо ти, ну, типу, якщо у вас ще є бія, а вона мені здається в кожного є, то там, ну, взагалі непогано. Тільки її прокачати там до 9.
I'm buzzing!
Угу. 8, ще й 7 я отримав конту.
Let's go explore!
Непогано. Ой-ой. Epic. Цей витка, ну, типу, дуже гарно. Ого. Окей. Якщо ми пройдемо неможливо, тоді буде непогано.
Gotta do everything myself.
Я прокачав би, знаєте кого?
Fierce, fabulous, and fly!
Так, ось. Що, дякую. Ви що, звісно, прочитали.
What a fascinating biosphere!
Я б Бія прокачав, це непоганий персонаж. Я б за нього почастіше грав. Просто я за цю не грав, я її просто прокачав, я знаю, що вона гарна. 6-7. 6-7. Хто шарить, ставте, хто за 6-7 шарить, ставте лайки.
So many specimens to discover!
Ну, типу, якщо ви граєте в Steal Brainrot, ну, типу, ви за цей персонаж граєте, та і просто як, типу, як SCP. Короче, якщо ви знаєте 6-7, то, будь ласка, поставте лайк.
High five!
Подивимось, скільки нас. Ай-яй.
Be free!
Йоу. Ой-ой-ой. Ви бачили? Як тут? Якого? Як я взагалі не отримав такої ничку? Да? Зараз експерт, це мені не зрозуміло, мені здається, що це складно. Далі майстер йде. Це взагалі. Ай-яй-яй. Серйозно. Сюди. Сюди. Відійшов від мене. Так, тихіше, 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 тихіше.
Mind your own beeswax!
Та відійшли від мене, ви. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ай-яй-яй. Пішли, пішли, пішли. Сюди. Ай, не потрапить, не потрапить, не потрапив. Це мій найулюбленіший режим, тому що тут прям, ну, намагатися не отримати по ничку, це взагалі круто.
Believe in yourself! Let me be!
Одна секундочка, велика зараз. Одна секундочка, сподіваюсь, мене не поміть.
I'm buzzing!
Мені там просто подломили, зараз там мене ледь не вбили, мене там кусти просто там почали стріляти такою от лінією в кусти мої.
Can you be more annoying?
О, типу, мої ці. А, я забув про цю атаку. Забув. Ні. Ні, не смій помирати.
Look at the ecosystem!
Я просто, мені там не, типу, складно було рухатись. Тому я так помер. Ну, типу, одна секундочка. О.
Be cool.
Зараз одна секунда, друзі. Так, далі поїхали.
Believe in yourself.
Ну, експерт, він дуже-дуже легкий. Ну, типу, в чому складність експерта чисто? Super rare. Рідкий. А, можна так було зробити. Я не здогадався, що можна. Х2 монетки. Непогано. Туруруруруруруру. Я не знав, що так можна. Ну, тепер буду знати, що якщо там. В принципі, навіщо я записую відео, якраз щоб ви розуміли, що так робити можна. От Едгар брати я не рекомендую, я більше кажу, щоб брали, я більше рекомендую усіляких дальників брати, яких не дуже, ну, типу, може бути і мало хп, але урона по великий був.
So many specimens to discover.
І щоб він на дальніх відхилив якийсь там Пайпер, Бі якраз там, ну, Бія.
High five.
А от усіляких типу Ель Прімо, там, я не рекомендую брати, тому що ти не підходиш, тебе просто вони б'ють, в них атаки, ну, дуже багато, і вони дуже сильні.
Be more annoying.
Тобто ось, Едгар, типу, Едгар, він хилиться, типу. Ой-ой. От я ж про що кажу, так от робив.
Don't you like bees?
Вони повинні за... А, на них не працює ультимейт Бі. Ой-ой-ой! Що за комбо може бути? Почекай, сюди. Пішов, сюди. Ай-яй-яй. Ну, сюди, сюди. Атака. Друга. Сюди. Вау. Сюди. Ультимейт, типу, він трохи урону наносить, тому я не кажу, що якщо не працює, типу, ультимейт на те, що там хтось, типу, стоїть більш, типу, там, повільним, наприклад, за Біо. Я не кажу, що це погано, коли це не працює, просто що ти можеш. Ця штука теж менше урону так дає. Ну, бачиш, типу, урон малесенький, але він по великій
Mind your own beeswax.
області, ну, не області, по великій місцевості працює. От атаки, коли на тебе двоє заграються, це дуже складно. Типу, от, наприклад, Едгар зараз помре. Що можу сказати зараз? Просто на око можу сказати.
Be free.
Так от один, ось так робиш, біжиш від нього.
Buzz off.
Якраз проходить щит, свічка, свічкою не можеш не попасти. Головне не помирати. От просто, наприклад, мало хп, зрозуміють, що помирати гірше, ніж, типу, там, нанести урон. Якщо ти, типу, помреш, то ти нанесеш більше урону.
This is most unfortunate.
Типу, отак от не треба робити.
Ну, я, типу, багато урону не наніс, тому так, в принципі, я, типу, якщо помер, зрозуміло чому. Там я одного майже вбив. Ну як, у нас команда тут не дуже прям, знаєте, якби крута. Ну,
I feel like the queen bee.
мяу. І тому що X2 отримуємо ось яка сладость, ну, типу, оці штук.
Let's see what's buzzing.
Так, давайте зараз швидесенько отримаємо це. Хоча давайте да, пізніше візьмемо. Ще 6 хвилин, добре. Треба два левела пройти за 6 хвилин. Ми навряд чи це зробимо. Ну, максимум, якщо я зміню. О, Амбер, наприклад, непогано. Ну, оцей от чувак, ну, насправді не дуже гарний.
Let's see what's buzzing.
Ой, пішли звідси.
Can you be more annoying?
Пішли. Один. Давай. До речі, ну, напишіть коментарі, будь ласка, хто застав час, коли ще були ящики. Якщо ви там були, то, будь ласка, напишіть коментар.
Be free!
А якщо ви були тоді, коли були ті титули, ну, цей, чи там, ну, зараз нам дали, якщо ти не титули там 2, то я треба титул дали. Але хто прям, ну, типу, пам'ятає, що титули колись там були, будь ласка, підпишіться на канал. Ну, мені здається, таких нас дуже мало.
Wow, so much heat!
Бо, ну, титули це були, ну, не дуже довго, ну як там, місяця 3 вони були, може трохи більше, там, рік може там, і їх все більше нема.
Wow, so much heat!
Нам, типу, дали один титул. Я, типу, бачу, що люди там грають, але багато з якраз титулом, який на халяву дали. А прям які отримали його там, пройшли через те, аби отримати, ну, таких от людей дуже мало. Ностальгія це завжди так, типу, боляче. Я чомусь, коли дуже багато показую, я дуже... О, чуваку не повезло, так? О, ну, наприклад, о, ну, на одного, ну, типу, два на одного, насправді, от ми ледь-ледь та там, типу, не робимо. Да хто помирає? Я от помер за всі катки два рази. Типу, а вони тут у нас в катці два рази померли. Так я сподіваюся, одного хоча б вбили, ні, не вбили, жалко. А залишилося всього 3 хвилини, коли вони будуть цими деш, і, типу, Це в них буде бешенство, як тут написано. Ну, якщо вони будуть дуже-дуже прям сильними, то нам, ну, взагалі буде повні помирати в кожну секунду. Ну, типу, я вмію що робити. От я чому кажу, що дальники, дальники, тому що якщо ти як Франк, ти просто підходиш до нього і помираєш. А от дальник дія така, так?
Call me honey.
Що? Ти просто отак от береш, бабах, і все, зараз вони повинні. О, я залишився один, супер. Взагалі, 3 на 1 зараз буде ще й. Це взагалі буде бомба. Ну, просто дивіться. Просто дивіться, через що я повинен пройти. От подивіться просто на оце. Просто. Алілуя. Просто, ну це складно. Дуже складно, коли на тебе всі нападають. І, типу, ти ще й повинен їх намагатися вбити. Це насправді дуже складно. Сподіваюсь, у вас такого ніколи не буде. Ай-яй-яй! Ай! Ай, я помру зараз. Все. Залишився один Франк, який не виживе. Ну, ми зараз ще й режим Бога буде, коли вони кількість, ну, правильно? Ну, швидше. Ой-ой-ой-ой. От я б через це просто помер би. Ну, нічого. Я зараз заспавню. Все, вони повинні, типу, зараз забігти, всі бачите, як це буде, тому що нас троє, їх мало. Типу, троє на троє, там один на три, трьох, баба. Так, непогано.
I'm the bee's knees.
А тепер нам потрібно. Короче, буду я, мені здається, за якогось Динамайка спробую. Це в нас буде сьома спроба. Так, все, в мене буде сьома спроба. А, навіщо Дінамайка? Це ще складніше, ніж за тут. Я, типу, за Дінамайка так, типу, отак от можу робити. І що? Мені здається, за Дінамайка прям автоатака навпаки не краще. Тому що там на тобі прям максимальний урон. Якось, типу, можна, але так я. От чому вони двоє на мене стрибнули прям? Ой-ой, 4К наші наніс, типу, ультимейтом. Непогано, це двом. От чому на мене? Задовбали, я помру зараз. А, от чому двоє на мене? Три людини. Чому не можна одного на одного, одного на одного, одного на одного? Один повинен відпочивати, а інший повинен трьох на одного отримувати. Мене це бісить.
Так, це в нас сьома спроба. Ну, в мене сьома спроба. Неможливо, це якесь реально неможливо, тому що, типу, ну, типу, з турелькою, типу, так, може ми хоча б одного вб'ємо. А то ми, ну, типу, жодного не вбивали, типу, це. Оце буде стриматись? Ні! На нього не працює не, ну, типу, те, що він буде, типу, більш повільно бігати. Навіть якщо, ну, типу, для Майка пасивка, що, типу, людина стоїть на місці, ця пасивка не працює. Ви тільки що бачили, я кинув цієї пасивки. Для нього просто ця картинка, що, типу, на нього пасивка працює, є, але, типу, того, що це зробив, немає. Що геть? Він повинен його відкинути? А він просто стрибнув. Окей, тільки це погано, якщо він на цю людину стрибнув, а не турельку, наприклад. Ай-яй-яй! Стрибнути! Я зараз помру. Ні, реально помру, там на мене буквально два стрибає. Там реально складно просто. А скільки хп в того, якого я типу вдарив? А, в них мало хп, ну 6 тисяч. Це ж я все хп зніс. Ми хоча б одного вб'ємо, сподіваюсь. Ну, сьома спроба. Мені подобається число 7. Сподіваюсь, що главному теж подобається, і він допоможе нам пережити цей напад цих воронів зі скином. Зі скином якогось там, ну, типу. Там як він називається, там щось з чумою. Ну, ось та чумний доктор, мені здається. Але це ворон. Це ворон. Зараз режим Бога ще буде через 30 секунд. От в нього одне. Алілуя, це можливо. Це можливо. На сьому спробу ми це зробили. Неможливо, два будемо намагатися пройти чи ні? Давайте зараз один разик спробуємо пройти, і наркотики я поміняю, тому що, ну, наприклад, той на цього людину, на цю.
Where will I put my friend?
Це перша спроба і остання. Оу.
Ну, це реально якось складно. Бам-бам-бам. Ну, насправді Спайк краще, ніж Бія. Як мінімум, ну, через те, що в нього урон побільше. Ну, Дінамайк теж непогано, але, ну, не прям, знаєте, вау-вау. От тільки ультимейтом попасти, це щось з чимось реально. Типу, за те гіперзаряд можна нафармити. Але ні, ну Спайк я не, ну, типу, тільки якщо звичайними атаками, тому що незвичайними це складно. Угу, я залишився один. Прекрасно. Вже не один. 1, 2, 3. Мені якось, типу, все одно, на мене там одна якось нападав один. От я так хочу, щоб на мене один нападав, а не 21. Ось, ну, він повинен, типу, бігати більш повільно, але не буде він, ну, так сильно повільно. Я зрозумів, що в нього з кожним левелом більше ХП. Я не пам'ятаю, з яким він ХП стартував, але повинен стартувати був з 200 хп, але я не впевнений, що в нього 200 хп було. Першого ми, типу, вб'ємо, так, тому що двоє на одного. Тільки я розумію, що Кольту складно одному було. До мене це дійшло. Це, в принципі, як і мені було, що я не дуже складно. А я зараз мене вб'є. Цей доктор. Добре. На мене двоє біжить. Добре. Ну, прям біжить тільки один, але атакує двоє. Добре. Так, один на одного. Пішов геть. Та пішов ти від мене. Ти доктор недороблений. У прямому сенсі слова. Будь ласка, відхилитись, мене ХП дуже мало було. Ай-яй-яй, навіщо я це зробив? Я ледь не помер. Оуч. Оуч. Оце реальне слово оуч. Да, у школі зараз помре. Чого ти хлопаєш? Навіщо ти, типу, хлопаєш? Ти ледь не помер. О, я тут, я ледь не помер. О! Я, типу, ключове слово, що ледь, але це ж. У нас через 30 секунд буде цей режим Бога. Що буде режим Бога, ми ж, я клянусь вам, ми не переживемо. Я один раз застав режим Бога, там такий трешак був. Там буквально екран чорний. Типу, трохи видно, але, ну. Я тільки не зрозумів, він один чи його двоє. Угу. Просто я помер.
Як я зрозумів, він один, тому що якщо на нього троє біжить. Ой-ой-ой. Мінус ХП, дуже багато нам треба ХП йому знести дуже багато. А, це добішився, це не до режиму Бога, все, зараз він помре від мого удару. <laughs> Ну, це складно. Але якось ми це. Ну, типу, ось в чому прикол Спайка. Що я сам зрозумів. Бім-бі-бі-бі-бім. Ну і на цій гарній ноті ми закінчимо відео. Усім па-па!